Всім привіт! А, так, і схоже, ми тут уже в ефірі. Так, і а, сьогодні у нас такий перший випуск подкасту про відкриті розмови про гроші, так, від ProMoneyHub. А, і ми не будемо тут вести лекції, ми не будемо тут вести нотації, да, будемо м, відкрито розмовляти про гроші, про життя, про освіту. Е, і перший випуск у нас такий, навчальний рік у нас, так, не за горами, дуже клопотно, так, всі готуються до нього. І дуже багато хто переймається чи не переймається питанням кишенькових грошей, так? Давати, не давати, а дехто взагалі перший раз треба вирішувати ці питання і щось з цим робити. І про це все ми будемо спілкуватись сьогодні а, з Маріною Хоша, так? І е, коротко, Маріна, представ себе, ну, да, не хвилин на тридцять, так, хвилини на дві, так? А розкажи про себе.
Добрий вечір, рада всіх бачити. Так, мене звати Maryna Khosha, я є фінансовий консультант і все своє свідоме життя займаюся тематикою фінансової грамотності. Також я є автором методик в Україні з фінансової грамотності, і я дуже сподіваюся на те, що те, що нам вдалося все ж таки реалізувати цю нову реформу і досягти своєї мети, це був дуже довгий шлях, довжиною більше ніж двадцять років, тому що з вересня двадцять п'ятого року фінансова грамотність як обов'язковий шкільний предмет з'явиться в усіх українських школах. Тому я з великим задоволенням поспілкуюся з вами, пані Наталія, і з вашими підписниками на цю тематику, бо тематика кишенькових грошей – це така тематика часу. Я якраз таки сьогодні писала у Фейсбуці про це, тому що часто ми, батьки, думаємо, що наші діти не готові до теми фінансової грамотності, вони не мають фінансових навичок, але насправді то не ми, то не діти не готові, а то ми не готові давати дітям кишенькові гроші, тому що дуже довгий час, як нас виховували, де ми навчалися, да, в тій культурі, в тій, в тій системі освіти, тема грошей була заборонена, тому у нас нема практики спілкування про гроші з дітьми. Тому з великим задоволенням будемо потрішечки спілкуватися щоденно, да, сподіваюсь, на тематику фінансової грамотності, фінансової культури, фінансової освіти, і разом ми точно зможемо зробити все, аби змінити генетичний фінансовий код нашої нації, розробити той ген бідності, який є в українському суспільстві в цій темі, і будувати, і будувати покоління нових фінансово грамотних громадян нової незалежної України.
Ого!
Але сьогодні ми почнемо з кишенькових грошей, так? І питання, хто до них не готов і чи взагалі ми готуємось до них, так? Бо на актуальне питання, чи обов'язково, да навіть, чи обов'язково давати кишенькові гроші? Одні батьки вважають, що це розпещує, інші, що це тренує відповідальність. Що ти порадиш, що робити?
Е, сто відсотків давати дітям гроші, тому що кишенькові гроші в дитинстві – це точно той перший досвід, е, в керуванні і в управлінні фінансовими інструментами, керуванні бюджетом, тому що поки дитинка, е, невелика, да, маленька ще, ми даємо невеликі суми, ну, наприклад, щоденно. Але коли дитина вже в середній школі, ми можемо давати гроші, можливо, на тиждень. І старша школа, я б вже радила батькам давати гроші на місяць, для того, аби дитина навчилася керувати грошима. І на підставі своїх перших спроб будуть сто відсотків помилки, це є наш досвід. Не буває в керуванні грошима поганого досвіду або гарного. Все, що з нами відбувається, це все є досвід. І сто відсотків хай це буде місяць, тому що дитина буде брати на себе відповідальність щодо фінансового планування. Тобто, якщо їй не вистачить, а на думку батьків, це той ліміт, наприклад, який вони можуть дати, да, якась певна сума грошових коштів і не більше. Тому дитина в наступного місяця буде робити роботу над помилками, буде, можливо, аналізувати свої трати, ділити їх на обов'язкові потреби.
Я почекай, та, от ти рванула. Ага, почекай, да, ти так рванула вперед, да, бо а, в мене вже тут два окремі питання, понімаєш? По-перше, з якого віку давати, по-друге, скільки давати, і по-третє, да, якщо на місяць давати, а їх за, за два дні не стане, що робити батькам?
А тому це інше питання, тому ми привчаємо дитину до грошей, до кишенькових грошей, і це радять психологи робити в усі вже сьогодні відомі, да, на поверхні є багато літератури в цій ніші і галузі, вже купа є досліджень і висновків, що з двохрічного віку можна балакати з дитиною про гроші. Оце все «мамо, купи», як тільки дитина може це казати, то ми одразу вже це присікаємо, да, і показуємо, як працюють гроші, показуємо цінність грошей. І, по-друге, якщо ми це робимо вже, наприклад, там з першого класу, даємо десь в їдальню, хтось має е, карткову систему в їдальнях, але все рівно на балансі в них мусить бути якась сума. Хтось дає саме готівкою готівкові гроші, а не електронні, так? І, відповідно, якщо дитина, наприклад, коли вона перетинає шкільний поріг там з першого класу, буде мати на постійній системній основі ось ці кишенькові гроші, то вже до середньої школи дитина точно зможе їми керувати. І, звичайно, якщо ми кажемо про маленьких дітей, ми даємо невеликі суми, то ті там десять-п'ятдесят гривень, якщо вони і закінчаться за дві доби, то я не думаю, що це буде велике.
Але щодня, так? Але, мабуть, щодня.
Але щодня, да, то це, то це не буде велике фінансове навантаження на бюджет любої родини.
Щодня даємо.
Тому тут просто індивідуально дивитися до потреб дитини, тому що хоч ми і вводимо в школах фінансову грамотність, але проблематика все ж таки фінансова і необхідність фінансового виховання в родині, вона залишається важливою складовою у вихованні дитини.
А, да, тобто я правильно розумію, так, коли, е, дитина, е, ну, такі, знаєш, екстремальні батьки, я би так сказала, да, от зразу порахували там, е, на місяць тобі, да, ну, умовно, десять-п'ятнадцять на, е, день, да, порахували, дали на місяць, да, і так, е, думаємо, ну, побачимо, да, чим діло завершиться, так? Е, ну, можливо, не вони і не настільки екстремальні, а скільки, е, хочуть вивчити стратегії дитини, да, бо питання через два дні вони будуть аналізувати ці витрати, е, чи вони будуть гнобити ту дитину, так? Важлива, мабуть, історія.
Знаєте, пані Наталя, як я й сказала на початку, що це більше є неготовність батьків, тому що якщо ви візьмете останні дослідження навіть за двадцять третій рік Національного банку України в тематики заощаджень, як на що ви, е, зберігають, відкладають гроші діти, то я так вважаю, що нам, дорослим, є сьогодні чому повчитися у дітей. Тому я ж кажу, це більше наша психологічна неготовність і проблема сьогодні давати або не давати. Тому е, діти сьогодні точно мудріші в цих питаннях, вони більш раціональні за нас. Діти насправді з часом роблять менше емоційних покупок, особливо коли дитина виховується в більш-менш якихось, ну, можливо, суворих, да, можливо, не дуже підходяще слово умовах, але дитина розуміє, що їй батьки не можуть дозволити і дати все, що вона хоче і прагне. Тоді дуже часто в родині така дитина має свою фінансову ціль або мету. І, відповідно, така дитина замотивована, да, наближаючись до реалізації свого бажання або мрії, вона замотивована заощаджувати. Тоді знову ж таки йдемо до того, що дитина навпаки буде шукати можливості не витратити всі батьківські кишенькові гроші, а заощадити собі для досягнення мрії.
То вже її будуть.
Так, для досягнення мрії.
То вже ж її будуть гроші, так?
Якщо, якщо ви підете так, ну, до супермаркета, можете провести експеримент, станете з дитиною, хай вона обере те, що їй точно потрібно, на її думку, а потім дасте їй пропозицію на касі розрахуватися власними грошима. То той чек або та корзина, яку дитина обирає того товару, вона буде навпіл, а то й на чотири поділена, у дитини одразу не буде так багато потрібних речей на касі, на тій вже ленті, якщо вона буде розуміти, що це за її гроші. Тобто вони люблять купляти і витрачати наші, але повірте мені, у мене більше двадцяти плюс років досвіду, діти не так охотно і бажано витрачають свої, тому вони точно більш раціональні і більш заощадливі.
А, окей, а чи потрібно тоді взагалі контролювати, куди дитина витрачає гроші? Да? Там чіпси, чи іграшку, чи е, що з цим робити?
Ну, можливо, поки, поки що це ще першачки, але так десь дуже на попервах, можливо, скоригувати, да, не контролювати, а можливо, десь там наблюдати за дитиною і десь, можливо, так в латентній формі підказувати, а тобі не здається, що ти зробила правильне фінансове рішення чи ні, а до чого воно призвело, а чи справді тобі це було потрібно? Сьогодні ми дуже любимо коучинг підхід в усьому, то якраз таки тут би такого якби плану і запитання, які б вирішували або не вирішували, да, проблему дитину, проблемного характеру я б задавала. Дитина б сама прийшла до обґрунтованих висновків, де вона була права, а де ні. Тобто, якщо ми просто будемо наказувати і сварити дитину, з моєго, мого досвіду, я дуже багато, більше ніж в п'яти закладах освіти, поки ми пілотний проєкт запускали фінансову грамотність в Україні, особисто викладала, тобто з другого по одинадцятий клас і навіть два роки за кордоном для українських дітей у місті Відень, то я можу сказати, що діти точно знають ціну грошам, і діти завжди кажуть, аби ви поділилися цими знаннями з моїми батьками. Тому не треба боятися, треба давати.
Ого. Нам
І навіть якщо вони будуть робити перші помилки, то хай це буде п'ятдесят і сто гривень, а не тоді, коли вони будуть вже фінансовими директорами, бухгалтерами або, не знаю, будуть керувати бюджетом міста, громади або області якоїсь, і вони будуть тоді припускатися великих фінансових помилок і не будуть показувати ефективного управління бюджетом, як ми сьогодні можемо бачити, є точно в нашому суспільстві така проблематика. Тому хай роблять свої помилки з кишеньковими грошима.
Довіряють, і довіряють більше своїм дітям, да, і їх природній мудрості якоїсь, так?
Так. Так.
А, добре, Маріна, є спірне питання, знаєш таке, а, чи е, доречно платити за гарні оцінки і домашні обов'язки? Що з цим робити? Бо батьки сперечаються в цих питаннях. Одні кажуть, а як, обов'язково, і тоді ж є стимул там щось робити. Інші кажуть, да ні, це ж обов'язки. Що, що порадиш як фахівець і, да, як так, з далекоглядною якоюсь так, да, чим це діло може завершитись, так?
Тут моя відповідь буде однозначно ні. Знову ж таки, знаю статистику і цифри, як це відбувається. Насправді велика кількість батьків Рахують, що це треба обов'язково робити, і вони рахують, що вони стимулюють своїх дітей, мотивують до якихось дій або вчинків, але насправді це груба, неприпустима, як на мене, помилка у фінансовому вихованні дитини в родині. Скажу чому. Дитина, коли більш за все вона отримує грошову винагороду від батьків або за якусь хатню справу, роботу по дому, або за підвищений плюс один бал, там, чи десять, скільки, дванадцять балів, да, яка у нас зараз система шкільної освіти.
Вчаться гарно, да, там.
Скоро є бали введуть, нам кажуть, електронні, тому мрійки ці. Тому ми будемо спостерігати, але ми розуміємо, що тоді дитина привчається до цього, і в неї є гнучка система мотивації. Вона або вивчається, або ні, їй або платять, або ні, або вона допомагає по дому, або ні. І тоді ми розуміємо, що є два аргументи, які батьки мусять зрозуміти. По-перше, якщо б ми, батьки, за всю роботу, яку ми долучаємося, чоловік і дружина по дому робимо, брали б з наших дітей, ми б точно їх в кредити загнали до кінця життя. Якщо б мама брала за кожен борщ там, чи за кожну, там, що вона попрасувала, за то гроші, за хатню справу, за прибирання дома, чи тато за мийку автомобіля, то точно б діти не мали.
За кожну тарілку, за кожну вимиту тарілку.
Так, сто відсотків. І це була б така дисбалансована історія. І так само другий аргумент, якщо ми розуміємо, що дитина навчається не заради сто, двісті, п'ятсот тисяч гривень або нового телефону, а вона інвестує в себе. Тобто навчання не заради копійки, а заради грошей, ой, вибачте, а заради інвестицій в себе, заради знань. Тому ось це треба дати точно ці такі дві базові поняття, щоб дитина розуміла, що якщо о, вона хоче десь заробити, вона підходить до мами або тата, старші братики і сестри, і питає, можливо, я допоможу.
Так, зв'язок у нас щось пета, на таких этих важливій думці, якийсь зв'язок вирішив.
Так, в мене все добре зі зв'язком. То дитина тоді каже, як хочу заробити, можливо, я можу щось зробити, і ви мені заплатите за то. Тобто так, да, тоді ми шукаємо якісь можливості дати дитину якусь відповідальну роботу, більш-менш, і вона ж там, ну, наприклад, у мене діти там заробляли, вони ходили, носили посилки на нову пошту, вони розуміли, що їм треба правильно вказати номер телефона, адресу, да, тобто отримувача, хто є відправник, там, робили якісь іще такі моменти, де справді мені, можливо, екселівські таблички, вводили дані, опрацьовували анкети. Тобто те, що я дитині, по-перше, це е, я взрощувала в них відповідальність за пророблену роботу, тому що так само, якщо вони робили помилки, то у них були й покарання. Бо якщо бухгалтер, фінансист, економіст допуститься в своїй роботі, там не туди внесе цифру, або добавить нолік, чи забере його, буде бракувати, то це точно про фінансові помилки, можливо, там якісь, які будуть мати дуже суворі наслідки. Тому тут виховання, да, з навчанням теж поєднуємо.
Пані Наталя.
Мгм, мгм. Е, і обговорювати, да, мабуть, важливо ці от такі от моменти, а, обговорювати і десь, м, розділяти, так, от. Бо я с-, я уявила, да, якщо за хатню справу, за кожну тарілку почнемо рахувати, то це ж не, не сім'я вже буде, а не знаю, що там, да, твориться.
Так. Ми жінки можемо не працювати. Якщо жінки такі, які по дому щось роблять, то вони точно, їм не треба десь шукати вакансію, роботу, їм точно не буде бракувати грошей, тому що те, скільки робить, наприклад, мама або тато вдома, да, зараз родини просто дуже різні, не можу прям казати, що хатні справи – це обов'язки прямі жінок. У мене є дуже багато знайомих, які навіть в декретні відпустки пішли з маленькими дітьми, бо їм було так фінансово вигідно і обґрунтовано прийняти рішення. Тому, в незалежності, хто б це не був, це точно ми не мусимо платити за то гроші.
Мгм, мгм. А, але, да, тут, власне, і рішення, і відповідальність в сім'ї, так, здається.
Так.
Тут і, е, батькам треба, е, розуміти, що буде завтра, що буде післязавтра, так, і як вибудовувати взаємини, да, знову таки, е, діти, діти те, що будуть з батьками поряд завжди. Так, Маріна, тебе не чути, чи мені, чи не знаю кому.
А зараз чути?
О, зараз чути, да, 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 то кудись. Угу.
Стрибає, напевно, інтернет. Е, так, питайте ще, пані Наталя, що вам цікаво, поділюся.
Е, є питання, е, від одної мами. В мене двоє дітей, що робити? Знову таки, да, от сімейні такі чвари, але вони різного віку, да, давати однакові суми, не однакові, як домовлятися, що з цим робити?
Дивіться, якщо вік прям дуже радикально різний, не знаю, там два і сімнадцять, п'ятнадцять, то, звичайно, я думаю, різні, тому що тут і період різний, да, як ми казали, як дитина буде фінансово планувати і керувати своїм бюджетом, в даному випадку кишеньковими грошима, і, і напевно, потреби точно різні, то дитина старша вже їй буде чогось, можливо, бракувати на п'ятдесят гривень, да, те, що ще там, наприклад, двох-трьохрічка може задовольнити якісь свої потреби. Але якщо вік плюс-мінус на межі, там десь до трьох, чотирьох, навіть, можливо, п'яти років, звичайно, треба дивитися на дитину, ще, да, на виховання, як вони між собою в родині взаємодіють. Хтось товаришує, хтось постійно <laughs> має якісь друг на друга, не знаю, скарги, образи, постійні якісь такі з'ясування стосунків, особливо коли це пубертатний період в підлітковому віці. То в такому випадку я, ну, наприклад, у мене різниця між донечками три з половиною роки, я даю однаково. Але зараз вже, коли це стало трохи помітніше в старшому віці, все рівно старші дають там трохи більше, ніж молодші.
Але старша так вже робить якісь кроки для того, аби заробляти, тому я цим можу десь, е, зманіпулювати і вивести їх в однаковий там сальдо, однаково в балансі десь плюс-мінус. Тобто це треба бути постійно.
А, тобі менше, тобі менше, бо ти вже заробляєш. <laughs> Та? Тобі менше.
Ну, можливо, навпаки, мотивую, показую, що ти можеш не жити на фіксовані гроші, тому що я виховую дітей, і так мені здається правильно, не для того, аби жити в межах обмеженого бюджету, чи кишенькові гроші, чи в майбутньому доходу від зарплат, там, зарплати чи від бізнесу. А ти мусиш працювати так, щоб мозок завжди думав, де заробити більше, які знайти можливості для того, аби заробити там ікс два, ікс три, ікс чотири. І, звичайно, більше задовольнити своїх потреб. Тобто не на межі виживання і економії. Ми дуже часто зараз кажемо багато про економію, і люди думають, що це про відмову собі у чомусь. Ні, насправді це зовсім про інше, це про раціональне використання грошових коштів. Тому так само дітки мусять це аналізувати, вчитися, але повірте, вони якраз таки тема грошей – це тема, яка не має віку, бо діти дуже швидко навпаки і загально інші, да, такі, е, обов'язкові шкільні предмети підтягують. Бо, наприклад, та сама математика, яку люблять не абсолютно всі діти, але коли ми даємо математичний приклад, переводимо на гривню, на долар, на розрахунки між споживачем, наприклад, там, да, і, е, виробником там якоїсь продукції чи надання послуг, то діти одразу рахують і відсоток, і що таке ділення, і множення, вони розуміють. Бо дуже часто математичну там, да, дію якусь там, чи помножити, чи поділити в два рази, чи на два рази менше. Це що треба робити, завжди дитина питає, це більше чи менше? А коли ми кажемо, я тобі дам в два рази більше грошей, то і даю їй не двадцять, а десять, вона каже, так ти мусиш дати сорок. Так тоді ми розуміємо, це множення чи це ділення. І у дитини назавжди вже є такий червоний якийсь там флажочок, і вона розуміє, що вона в бік менше не хоче рухатись. Або навпаки, якщо ми кажемо, що ти винна мені десь щось, і тоді давай, якщо це якісь там чи штрафи, чи все, то дитина теж думає, і вона хоче менше віддати, аніж би хотілося. Тобто це вже така складова, якась така ігротерапії, можливо, да, в стосунках між батьками і дітьми.
Ні, чому? Я скажу, математику я навчаю на грошах, коли починають рахувати числа і не, е, от, е, зупиняються, не можуть. Кажу, а в грошах все, без питань. Вообще дуже швидко і легко, і віддати, і здачу дати, і все виходить.
Так.
Е, Взагалі без питань іде.
Абсолютно.
А додатні від'ємні числа, прибуток, борги просто ідеально.
Так.
Да? Тоді вже е, борги з боргами дуже добре рахуються і розуміють, що в прибуток не піде, да?
сто відсотків.
Борги будуть накопичуватись. І все на свої місця дуже-дуже швиденько стає, це сто відсотків.
сто відсотків, так.
А, так, і тоді, да, оце з бор- до боргів зачепились, і а, є ще в мене таке, знаєш, питання про покарання. Щодо покарань, що робити, так? А, ну, тобто, е, чи ем, карати грошима, да?
Я б грошима не карала, але б якщо ми хочемо дати виховання і дати дитині досвід, бо це, мені здається, дуже цінно на шляху життєвому любої людини в любому віці, тому що ми робимо висновки якісь, якщо, можливо, були якісь допущені помилки, або прийняті неправильні рішення, або невчасні дії, тому що я чітко розумію, що навіть в житті у дорослих правильно прийняті рішення, але невчасно, вважаються помилкою. Тому тут треба все робити вчасно, і, звичайно, тільки з часом ми побачимо, чи це було правильно прийнято рішення, чи ні. То я б тут не карала, але показувала б, знову ж таки, через ігрові методики і підходи до навчання і виховання дитини, як вона може бути позбавлена чогось. Тому що дуже важливо показати дитині дорослий світ грошей як фінінструменту, бо це не завжди во благо. У нас є штрафи, у нас є пеня, у нас є відсотки, у нас є за терміновану просрочену заборгованість, якісь нараховуються теж відсотки чи пені, тобто неустойки. Відповідно, дитина мусить ті самі податки, да?
Знати, скільки воно є в житті.
Дитина може якусь частину вона може втрачати, якщо вона невчасно буде подавати звітність, наприклад, в майбутньому. Якщо ми проїхали десь і порушили, не знаю, якісь там правила дорожнього руху, сьогодні нам, да, батькам надію приходить, в дію приходить одразу в додаток пропозиція: ми порушили штраф триста сорок за швидкісний режим, пропонуємо вам сьогодні знижку до п'ятдесяти відсотків за сто сімдесят закрити це питання. Тобто, звичайно, це є відтік капіталу, відтік грошей. По-перше, це і для людини важливо, для дорослої розуміти, наскільки це безвідповідальне ставлення може якби наказати людину копійкою, так? Так само і дитину. Тому не покарання заради покарання, щоб принизити дитину, тому що ваш досвід у управлінні грошима, взаємозв'язок з ними, да, якби модель спілкування наша кожного з грошима, вона точно має більше досвіду, аніж дитина. Тому дитина просто може бути демотивована, да, відсутність натхнення якогось, щось робити далі. Тобто це постійно мусить бути якийсь творчий пошук, все рівно як надихнути дитину, да, до тих або інших дій. Тому таке покарання, але в ігровій формі, і я б його переносила на дорослий світ. А от дивись, як у нас, у дорослих, то це правильно чи ні, то це хочеш чи ні? А що до цього призвело? А що ми можемо зробити в майбутньому, аби уникнути цього? І ми разом із дитиною пропрацьовуємо ту начебто помилку там, чи елемент, за який би ми мусили його покарати в дорослому світі. А давай подумаємо, якщо б ти був там вісімнадцять плюс, да, повноцінний, працездатний, дієздатний, яка відповідає там за всіма законами, да, і кодексами, людина вже, яка несе сама за себе відповідальність, то до чого призвели б такі дії? Що б людина втратила, що б їй за то могло бути? Ти уявляєш, якщо ти сьогодні це будеш робити і не зупинятися, да, не будеш робити роботу над помилками, скажімо так, то ти далі будеш це робити, звичка і навичка повториться, і ти постійно будеш, ну, десь там щось мати якісь неприємні ситуації в житті. Тобто так, просто показати, і дитина сама більше не захоче того робити. Тобто перспективи нерадужні. Тому так, якщо коротко.
Буде, буде, е, ні, взагалі цікаво, дуже цілий а, такий простір, знаєш, дослідницький. А, бо я розумію, що діти, і спостерігаючи, як діти взаємодіють з грошима, а, як вони от їх на, хтось накопичувати буде, там копійку до копійки, хтось почує про ці конвертики, уже в п'ять конвертиків там щось почне, почне розкладувати їх і накопичувати, так?
Дуже.
Хтось витрачувати побіжить в магазин і все одно йому буде, в магазин треба бігти. І от просто такий цілий простір дослідницький, що з цим робить. Ні, зараз не чути, там а, телефон вривався, мабуть, чи що, чи я не знаю, бо знову звук пропав.
Так, так. Пропоную вам наступний раз якраз таки побалакати про методи збереження грошей, про конвертики, про кувшинчики, бо зараз вже просто мушу бігти в наступну зустріч.
Да. О, і про сімейний, про сімейний бюджет, да, мабуть.
Так. Так. Тому я вам дуже дякую.
Угу, угу. І, і чи вміємо, чи ми вміємо вкладати в дітей, да, в їх майбутнє, да, чи взагалі з ту сторону ми мислимо, дивимося і щось робимо, да?
Так. Так.
Мабуть, про це ми будемо спілкуватися.
Так, я вам дуже дякую, пані Наталя, мушу бігти, бо в мене щось підвисає інтернет, не па-, не гарно чути. Дуже дякую. Якщо будуть якісь запитання, з задоволенням надам відповіді. Гарного вечора і до побачення.
До наступної зустрічі, до наступної зустрічі, всім, всім пока.
Так, до наступного четверга. Дякую, дякую.